Треба готуватись до нових атак Росії по українській енергетиці. Президент Путін намагається використати зиму як зброю у війні проти України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, перебуваючи в Бухаресті, де у вівторок почнеться дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. В цій зустрічі візьме участь і очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Американські санкції проти Росії мали суттєвий вплив у її війні в Україні. В інтерв'ю каналу Сі Ен Ен заявив координатор Державного департаменту з питань санкцій Джим О'Браєн, який наразі перебуває з візитом в Україні. Детальніше про це та інші теми ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нас з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, саміт в Бухаресті проходить на тлі безперестанних спроб Росії знищити інфраструктуру України, заморозити та занурити у темряву її населення. Українське керівництво просить надати більше протиповітряних систем, щоб захиститись від російських ракет. Чи буде це питання розглядатись на зустрічах в Бухаресті і взагалі які очікування від саміту, Юлю?
Безумовно, Наталю, власне, речник Державного департаменту Нед Прайс сьогодні зранку повідомив, що російська війна проти України буде однією з провідних тем зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО у Бухаресті. Також, окрім цього, будуть обговорювати енергетичну безпеку, також зміну стратегії НАТО і також інші критично важливі теми. Сам держсекретар США Ентоні Блінкен, відбуваючи до Бухаресту, сказав, що основні теми, основні переговори – це буде координація зусиль, щоб допомогти українській перемозі. І це важливо, що слово «перемога» знову ж таки лунає із, із меседжів, із заяв американських високопосадовців. Ми знаємо, що окрім засідання країн, засідання міністрів закордонних справ країн НАТО, також будуть відбуватися на полях цього саміту і засідання міністрів закордонних справ країн Групи Семи. І темою цих зустрічей буде безпосередньо, як вони можуть, як ці країни можуть допомогти Україні відновити українську енергетичну систему і також захистити українські енергосистеми від подальших майбутніх російських атак. Сам дер, сам генсек НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції заявив, що він під час цих зустрічей буде наполягати, щоб країни продовжували свою допомогу для України. Він говорить, так, дійсно, країни НАТО надають достатньо систем протиповітряної оборони, але треба робити ще більше, адже це є нагальною темою номер один для України. І він наголосив, що треба зробити все, щоб Путін не переміг.
Allies are uh, providing advanced air defense systems uh, and systems that can both uh, address the threats that are represented by the drones, but also
Союзники надають передові системи протиповітряної оборони та інші системи, які можуть протистояти загрозам, які становлять різні типи безпілотників, а також крилаті та балістичні ракети.
Я очікую, що одним із послань зустрічі міністрів закордонних справ тут у Бухаресті буде необхідність подальшого посилення постачання як систем протиповітряної оборони, так і, звичайно, запчастин, боєприпасів для різних систем П П О, а також необхідність навчання, тому що ми повинні допомогти Україні захистити себе від цього жахливого типу війни.
And ballistic missiles. And I expect that one of the messages from the foreign ministerial meeting here in Bucharest will be the need to further step up uh, the provision of, of uh, air defense systems, but also of course spare parts, training, and uh, ammunition to
Юлю, інше важливе питання – це санкційний тиск. Координатор Держдепу з питань санкцій Джеймс О'Брайен нині зустрічався з українськими керівниками. Що ми знаємо про деталі цих зустрічей? Чи варто очікувати якихось змін в санкційній політиці США?
Ти знаєш, Наталію, були дуже важливі меседжі, які пролунали в ході візиту Джима О'Брайена до України. Зокрема, в ексклюзивному інтерв'ю сі ен ен сам Джим О'Брайен сказав, що санкції, які запроваджують і Сполучені Штати, і союзники, мають надзвичайно великий вплив на Росію і на їхню здатність вести війну. Він сказав, що фактично санкції завадили Росії вести сучасну війну, адже у Росії немає достатньо точної, високоточної зброї, також немає достатньо запчастин. І він, зокрема, наголосив на важливості експортних обмежень, які запровадили Сполучені Штати та союзники. Однак Джим О'Брайен також говорить про те, що санкційний тиск має продовжуватися. І він сказав, що дійсно західні країни допомогли або завадили, завадили насправді Росії вести свої або втілити свої імперіалістичні плани, однак треба робити більше. І важливий меседж, який пролунав під час його візиту, що Сполучені Штати будуть з Україною до кінця війни, допоки Україна не здобуде успіху. І ми також знаємо, що Андрій Єрмак, зокрема, під час цих зустрічей, як він повідомив, він також наголосив на важливості визнати Росію офіційно державою спонсором тероризму. Поки що відповіді на це ми від Державного департаменту не маємо.
Юлю, за якими важливими подіями в Білому домі цього тижня ще варто стежити?
Наталю, безумовно, треба стежити за державним візитом президента Франції Еммануеля Макрона. Тут до нього дуже активно готуються у Білому домі, зокрема, французькі прапори вивішені, але не лише це. Сьогодні велика увага прикута також до, до різдвяних декорацій. Ми знаємо, що це велика традиція Білого дому, якими займаються зазвичай перші леді Сполучених Штатів. І сьогодні Джил Байден офіційно відкрила сезон у Білому домі, оголосивши тему сьогоднішнього і цього святкового сезону. І тема – це єднання американців. Вона наголосила на тому, що попри те, що в країні є дуже багато розбіжностей, дуже важливо пам'ятати, що цінності, на яких стоїть Америка, вони об'єднують всіх американців.
Дякую, Юлю. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.